Пані Віоріка малюванням займається з дитинства. Щоранку вона прокидається, молиться і починає творити картини. Після менінгіту у жінки почалися загострення хвороби, тому зараз вона живе на ліках та є користувачем послуг психіатрів. Проте це для Віоріки не перепона. Зараз вона малює прекрасні пейзажі та освоює нові техніки.
Освоюємо мастихін, трошки інакша техніка йде. Я роблю в імпресіоніст, як імпресіоніст, як реаліст, як примітив, як примітивні картини. Роблю і мазкові картини. Найкраще мені до вподоби це, ну як, окриляю душу рідним краєм.
Таких людей, як Віоріка, на Закарпатті багато. Мистецтвом вони заробляють на життя. Займаються вишивкою, малюванням, ліпкою, квілінгом та іншою творчістю. Зараз проблема в тому, що не всі пацієнти готові представити свої роботи на загал.
Не всі пацієнти готові зараз написати своє прізвище під своєю роботою і виставити на загал. І це не їхні, не тільки їхні проблеми, це проблема наша з вами. Це суспільство ставиться до них таким чином, що вони не готові відверто і відкрито заявити про своє прізвище під своєю ж роботою.
Ситуація з лікуванням психічно хворих на Закарпатті значно краща, аніж по Україні. Зокрема, у Берегівській лікарні надають не лише медичну допомогу хворим, а й на медикаментозну терапію.
Є багато талановитих людей. І навіть якщо вони зверталися по психіатричну допомогу, як ми кажемо, є користувачі психіатричної допомоги, то це ніяким чином не впливає на їх творчі здібності. Більш того, інколи їхні творчі здібності є значно там вищі, ніж середні. У людей, котрі не мають таких здібностей, вони не завжди можуть себе реалізувати.
Нещодавно психіатрична лікарня підписала грантовий контракт, згідно якого закладу допомагатимуть європейські країни.
Психологічний стан людей, котрі потрапили в цю
Головна мета – перейняти досвід із закордонних колег та вдосконалити навички роботи із людьми із психічними розладами.
маса питань.